Так, давайте подивимось ваше запитання. Я нещодавно частково його дивилася, писала інформацію в Телеграмі та на Ютубі. Давайте подивимося травень та червень, так, яка ситуація на цих напрямках. Сумська область, дивимося на ці 2 місяці. Ситуацію будуть контролювати, тобто ситуація достатньо напружена, достатньо складна, будуть намагатися втримувати. От, дуже багато емоцій підніметься і активність у повітряному просторі буде. Ситуація затягнеться, затягнеться, вона така, знаєте, от як зараз вона буде триматися. Далі, активності у повітряному просторі там достатньо буде багато, і мені іде і захист, і супротив, така, знаєте, якась така метушня, як наче робота триває, так, Сумська область. Дуже багато ще буде ситуацій, які будуть розчаровувати, лякати будуть, але карта сили показує, що ресурсів буде вистачати, настільки можливо втримувати, контролювати і готові до такої, знаєте, якоїсь провокативної активності. Мені показують, що буде достатньо ще складний цей період, от, але буде багато ще наслідків по інфраструктурним об'єктам області, от, і взагалі там якось дуже багато йде таких речей, але я не бачу такого, знаєте, активного просування. Тут йдеться про маніпулювання, якісь провокації і протиск кордонів. От, так, багато наслідків, але я не бачу заходу далі. Тобто така ймовірність дуже велика, що там, де провокації на лінії межі, вони там можуть і залишитися. Але наслідків в області може бути достатньо багато. Що стосується Харкова самого, так, Харків, теж мені йде дуже багато провокацій ще на протязі цього періоду. Ситуацію теж будуть намагатися контролювати. От, але, дивіться, дуже багато форс-мажорів, розчарувань, втрат по ресурсам, ресурсозабезпеченню міста, але все залежить від якогось рішення. Тобто там буде прийматися рішення, там будуть якісь зустрічі, розмови з приводу Харкова вестися. От, сам місто саме може потерпати, тут дуже багато наслідкової енергії. От, і тут як наче якась ресурсність туди може ще надійти. Але тут конкретно, що стосується міста, все залежить від якогось рішення. Активність ще там буде. Чи будуть туди заходити? Я не бачу заходу, я бачу агресивність і багато ілюзій, які будуть створюватися, але активність більше по повітряному.